Сумніви людей, в принципі, зрозумілі. Воно також у них, мабуть, виникає питання, навіщо Євросоюзу взагалі кошти надавати ці?
Дуже часто виникає таке запитання, і переважно у людей старше тридцяти років, а молодь, яка зовсім позитивно сприймає процеси європейської інтеграції, які хоч і поволі, але йдуть в Україні. Проте, ну, можна, можна сказати це так, тому що ви знаєте, що ми з дві тисячі четвертого року вже стали сусідами Європейського Союзу. Наші сусідні країни на Заході, вони зацікавлені в тому, щоб в них були здорові, нормальні сусіди, які вміють працювати, які вміють економити гроші, які вміють, так як вони, бути пунктуальними, прагматичними і так далі. Які так само, як вони, будують громадянське суспільство, коли в селі працює три-п'ять громадських організацій, які займаються різними напрямками, коли в містах великих і маленьких люди свідомо працюють в свої, в своїх середовищах і таким чином поліпшують, поліпшують якість життя. Тобто ми не повинні те, щоб копіювати, як це, це є в Європейському Союзі. Але ви знаєте, що от наш проєкт є дофінансування також від ООН, Організація Об'єднаних Націй, конкретно програма розвитку ООН, яка надає десять відсотків загального бюджету, а загальний бюджет для Харківської області – це чотириста тисяч доларів. ООН працює, програма розвитку ООН у ста шістдесяти шести країнах світу, і вона надає людям доступ до джерел знань, досвіду, ресурсів, щоб покращувати якість, якість життя. А європейці також з нами, з нами хочуть не тільки, по-перше, наші, наприклад, поляки, це також слов'яни, вони хочуть з нами не тільки дружити і висловлювати підтримку там на міждержавному рівні, але й також на місцевому рівні співпрацювати, робити разом бізнес і так далі. Але коли тут є повна розруха, коли тут люди, люди взагалі навіть з першого разу починають не розуміти, як це є в Європейському Союзі, тоді ми дуже на багато років починаємо відставати від, від розвитку, і ми ще довго не будемо рухатись назустріч один одному, якщо ми не будемо е, співпрацювати і за подібними механізмами працювати.
Ігор Миколайович, скажіть, будь ласка, чи не пробували, чи не намагалися ви отримати кошти від Євросоюзу самостійно, без усіляких там програм, без громадськості і так далі?
Самостійно ні.
Чому саме через громадськість?
Самостійно ні. Існує безліч програм, по яким можливо залучити кошти до, до району. Але ж чому громадськість? Ну, я був нещодавно в Польщі, і е, Бачив, як там відбуваються справи. До речі, там завжди біля, ну, дещо інша структура влади, але ж біля кожного сільського голови, скажімо так, є організація. Організація, яка працює по цим проєктам. І Євросоюз е, співпрацює тільки з громадськими організаціями. Вони спрацюють з владою.
Бо інакше це ознака корупції чи що?
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Прав був пан В'ячеслав, коли сказав, що до нас смотрять, дивляться як на сусідів. Їм потрібні безпечні сусіди. Коли буде громадськість здорова, тоді буде і в країні лад. Ви розумієте логіку, так?
Угу.
По-перше, я вже казав, що це шанс на виздоровлення самої громадськості. Ось що вони можуть зібратися, разом щось зробити, разом залучити кошти, разом ці кошти використати і піти далі. Пан В'ячеслав сказав, що це проєкт не закінчується ремонтом водогону. Громадська організація повинна існувати. І в проєкті є ряд таких контрольних пунктів, де організація повинна показувати свою роботу. І сподіваємося, що вона і надалі буде. Я думаю, що на це сподівається Євросоюз, що ці організації створяться і будуть працювати. А стимул для їх створення дуже великий, я вам скажу. Я, до речі, не знаю, які там бюджети в сусідніх районах, але ті кошти, які нам пропонує Євросоюз, це на сьогоднішній день майже чотириста тисяч гривень. Це, ви знаєте, для нашого бюджету району це суттєва допомога. І за ці кошти ще ми сподіваємося, що обласний бюджет по, виділить по цій програмі гроші, районний бюджет і самі сільські ради, депутати повинні працювати. То, вибачте, за, залучити більше чотирьохсот тисяч гривень на, на вирішення самих основних проблем, які підняли люди, це дуже гарно. Це дуже гарно.
Ну, я хотів би доповнити те, що ви знаєте, що у вас в дві тисячі п'ятому році вже був проєкт Євросоюзу по реформі вторинної медицини. Районна лікарня отримала нове медичне обладнання, яке і до сьогоднішнього дня, в принципі, працює, і люди, люди ним користуються. А, а окрім того, от ваші організації, які вони зараз створюються, кооперативи, вони можуть користуватись і е, використовувати, тобто, процеси фандрайзингу, тобто пошуку фінансування для себе, бо для України працює декілька сот фондів сьогодні, які орієнтовані давати гроші нашим громадським організаціям. Це посольства Японії, Канади, Сполучених Штатів, Польщі, Швеції, Нідерландів. Вони всі мають програми фінансування, і їхні громадські організації, їхні фонди, європейські платники податків, вони готові нас підтримувати. Тільки наші люди ще не вміють правильно ні готувати заявки, ні правильно співпрацювати, партнерські листи готувати, тобто багато багато існує недоліком, але е, от нашим проєктом є не тільки е, поліпшити і зробити водогони в селі, чи, е, чи там відновити вуличне освітлення. Щоб цей процес існував далі, тобто щоб люди свідомо, коли лампочка в селі перегорить на вулиці, або їх п'ять штук, щоб вони потім не чекали інший проєкт Євросоюзу, бо вже не буде такого, що їм будуть потім е, потрошку допомагати, а щоб вони самі для себе вирішували якісь питання. Тобто в них була громадська організація, відповідальні особи, які за цим слідкували, і всі були членами і долучалися. Так от, щоб вони самі потім е, шукали теж інші можливості і по підвищенню якості освіти, і по, для своїх, наприклад, вчителів сільських шкіл, і по розвитку зеленого туризму, і по поліпшенню інвестиційного клімату. Такі, таких дуже багато проєктів, і е, їх, їх варто використовувати. Тобто в нашому проєкті не тільки фінансування, а ще й подальші зміни, які люди самі для себе будуть творити і відчувати. Ось це є довгострокова мета.
Пане Ігоре, а що ви скажете всім тим, хто каже, що громадські організації, подібні проекти, вони не просто так існують, вони існують для того, щоб там відмивати якісь кошти, для того, щоб е, постійно там е, все ж таки обдурювати людей, отримувати відкати і таке подібне.
Дякую за запитання, дуже доречне і на ньому варто зупинитися. Сам проєкт, що мені теж подобається, дуже прозорий. Всі кошти йдуть в громадську організацію. І розпорядником коштів буде не адміністрація, не сільська рада і навіть не, не люди з проєкту. Да, вони будуть контролювати. Але ж кошти всі накопичуються в тій громаді. І люди самі вирішують, як їх використовувати. Наймати чи самим вийти попрацювати, купляти те, за яку ціну, самі вирішують. І вони будуть ці кошти мати, ну, можна сказати, ось так в руках перед собою. Це не віртуально буде.
А гарантія? Гарантія є якась?
Контроль, само, самоконтроль громади, чи про який юридичні?
Юридичні?
Юридичні гарантії, так.
Ну, юридичними гарантіями існують ці, ці договори співробітництва з райдержадміністрації, облдержадміністрації, облради, райради і самої сільської ради про надання коштів з свого боку, про ті сорок п'ять відсотків йдеться мова, які е, повинні з цих бюджетів надійти. Гарантію, що свої, свої п'ятдесят відсотків теж в цих договорах прописано від Євросоюзу.
Ну, я хотів би вас доповнити, що е, наші бюджети порівняно з осенню вони збільшилися, тому що восени ми говорили, що десять тисяч доларів для одного села, тоді було це п'ятдесят тисяч гривень, сьогодні вісімдесят. Тобто наші бюджети... Е,
Завдяки зростанню курсу.
так, очевидно. І таким чином сьогодні в межах одного села це вартість проєкту, цього загальний бюджет, і ціни зросли.
Але і ціни зросли, ви розумієте?
Ну, люди...
Е, ну, коли це пан В'ячеслав каже на зустрічах з громадою, а це я не знаю, куди мені глаза дівати, бо <laughs> бюджети наші то залишилися в гривнях, і тут, да, на, на жаль, так.
Да. На жаль, це проблема.
І коли домовленості були, були по співпрацю, це було п'ятдесят тисяч гривень, еквівалент десяти тисячам доларів. Зараз вони вже можуть надати вісімдесят. Це гарно з одного боку, але ж нам треба поспівати за тим курсом долара, який є, щоб отримати.
Обласний бюджет дивиться на це, і голова обласної ради, і адміністрації дивляться на це позитивно.